Так, зараз будемо робити відводок, бо якраз в цій сім'ї була вже мисочка, можна сказати, маточник не запечатаний. Але в цій сім'ї є і матка, просто вона стара, помічена червоним кольором, тобто 23-го року вона. Скоріше за все, вони її хотіли міняти, тому зараз будемо робити відводок. Надію, що матка не вийшла інша. Тут все добре. Так, це у нас, здається, медово буде. Так. Ось мед блистить. Ще не запечатали, ну тому що вони ще не донесли її, вона напівпуста ще, на жаль. Качати нема чого. Так, йдемо далі. Це ми ставили вощину. Відтягнули не повністю, це погано. Трішки трутня погано відтягнули. Яєчок немає. З цієї ж сторони та ж сама ситуація. Ну, якщо тянуть, повільно, але тянуть вощину, то, напевно, не в ройовому. Напевно, так. Щось дуже пищить, надіюсь, це не матка. Це, здається, також медово вже запечатано, але, напевно, там і розплід є. Зараз подивимось. Так. Ось маточник. Дуже, як на мене, гарний. Ось там бджілки просто обсідали, то погано видно. Але ось. Як на мене, гарний, то, значить, шукаємо стару матку, бо воно, здається, погано сіє. Мед вже трішки запечатаний тут поверху.
Вони заливають медом. На тій рамці, наприклад, немає де сіяти. Трішки ось це потрібно прибрати. Ставимо назад, йдемо далі. Матки поки не бачила, ну, вона мічена, не повинна була пропустити. Ось тут набило так мед також. Трішки важкувата рамка. Ну, тут є розплід свіжий, тут може бути десь матка. Трішки капає мед мені на ногу. Мисочку приберемо на всякий випадок, тому що той маточник гарний. Думаю, його достатньо буде. Не видно поки матки. Надіюсь, не пропустила. Це, здається, також трішки з медом. Угу. Так.
Тут також є яйця свіжі. Треба прибирати зайві мисочки. Ось матка. То я цей вулик заберу. Точніше, я цю рамку забираю. Обережно забираю в інший вулик. Зараз на відео не буде видно, бо вулик трішки далі стоїть. Але я повернусь. Несу обережно і спостерігаю, щоб матка нікуди не ділась. Та ставлю її також в ППУшний вулик. Лістар, до речі. Ну, до речі, я ще підніму рамку та огляну на мисочку на всякий випадок, щоб тут їх не було. Наче прибрала всі. Наче так. Ставимо поки десь близько по центру. Зараз принесу камеру та покажу. Димар поки навіть не потрібен. Думаю, що це круто. Звідси потрібно забрати. <coughs> Зараз ще буде рамку відкритого розплоду. Струсити бджіл і забрати з закритим розплодом. Або, можливо, тільки закритим, а відкритий я заберу з цього восьмирамочного. Ось там матка червоним кольором, якщо видно, помічено. Надіємось, вона ще сезон якось прослужить, наче більш-менш сіє. А вже з наступного року можна поміняти. Напевно. Далі поставимо.
І будемо дивитись далі. Ну, мед є, але якби вони тут весь мед хоча б на одну рамку скинули, то можна було накачати хоча б трішки. Це дуже гарна рамка, напевно, я її заберу. Туди поставимо. Зараз перевіримо, щоб тут також не було. Тут трутень. Але там також є трутні, так що, думаю, нічого страшного. І тут бджіл багато, тому заберу я її. Не кусаються, але просто на всякий випадок. Далі подивимось. Тут є миска. Приберемо. Ну, хоч уже вони не встигнуть, бо ми забрали матку, тут нема яєчок. Матки в них немає вже. Але краще прибрати. Потрібно ще одну рамку струсити з відкритого розплоду бджіл, бо там їх мало.
Це також з медом. Тут матка навіть не сіяла. Хоча сіяти їде. Отут тільки наприск меду. Ось тут є трішки засів. От звідси можна, в принципі, струсити бджіл. Їх тут також більш-менш нормально. Ой, ну це дуже важка. Це прям дуже важка. Вони вже ще не почали печатати, але ця точно піде на викачку. Бо вона, ну, прям дуже важка. Вони її скоро вже почнуть печатати. То через тиждень, через два хоча б по рамці, чому б і ні. Так, думаю, так. Тут щось так пишіть, цікаво. Поставимо їх трішки сюди. Надіюсь, це не матка вийшла молода і пишіться з якогось іншого. Здається, тут тільки один був. Личинка молі. Вже міль.
Трішки приберемо і поставимо бджілок на місце. Мені здається, що тут потрібно поставити ще одну вощину. Ну, щось так кричить. Можливо, ця матка просто вже на виході і з маточника так кричить. Може бути. Потрібно взяти вощину. Потрібно взяти вощину. Тут таку гарну візьму. Так, мені потрібно взяти воду. Обов'язково воду. Беремо вощину, ставимо, пшикаємо звичайною водою, це звичайна вода. Тут матки немає, поки я сюди ставити не буду. Поставлю туди на відводок, який ми зробили тільки що. І туди потрібно ще медову покласти, поставити. Покласти, поставити. Ось так.
Тут ми закриваємо. Сюди поки нічого не ставимо. Ось так. Перевіримо, раптом десь пропустили маточник. Але немає ніде. Тут є розплід. Можна трішки із цієї рамки струсити, але думаю, що це буде трішки перебір, напевно. Ось так. Здається, тут у нас маточник запечатаний. Угу, так. Бджілку задавила трішки нічого. Та вона скоро вийде.
А я думаю, що якщо я трішки з цієї рамки струшу, тут хоч наче немає засіву, але хоч трішки струсю, щоб також не було замало бджілок. Трішки струсила, можливо, там хтось залишиться. Ну, це повністю медово. Здається, ще бджілку задавила. Ех, бджілка. Здається, все добре. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знов на підсолнух повинна набрати силу. Все добре закриваємо. І всім дякую.